На черговому засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин розглянули 5 питань, серед яких затвердження різноманітної технічної документації, вирішення спірних питань щодо меж між Наріжанською сільською радою Семенівського району та Селецькою сільською радою Оржицького району.
Громада подала звернення щодо встановлення меж, визначення цих меж в районі, щодо розподілу коштів. Надходять, ви знаєте, субвенції, які потрібно справедливо розділити між районами, але справедливо таким чином, щоб була пророблена робота, а не тільки виготовилася якась технічна документація.
Обговорили і незадовільний стан доріг в області. На капітальне будівництво з обласного бюджету виділено 300 тисяч гривень. Проте голова комісії впевнений, ці кошти потрібно розподілити по-новому.
Моє переконання в тому, що треба ці гроші на сільрадах, а на районах. Для того, щоб район мог рішити ці питання по дорогах.
Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету цього року планують відремонтувати покрівлі в 16 школах Полтавщини, додали на засіданні.